Всім привіт у сонячній Іспанії. Аквапарк міста Cullera вітає вас. Подивіться, називається Aquopolis. Ось так виглядає одна із зон басейнів. Там різні маршрути для діток вище ніж метр сорок. Тут є деякі обмеження по зросту і по вазі. Ну, тобто, в мене дитина, наприклад, метр тридцять, то її пускали майже на всі атракціони, крім тієї, де мінімальна вага була обмежена сорока п'яти кілограмами. А максимальна, до речі, сто двадцять кілограм. Зараз покажу іще гірки. Ось тут дуже крутий басейн з максимальною глибиною метр дев'яносто. Ось бачите, поміточки є метр, метр тридцять п'ять і там далі метр дев'яносто глибина, і він навіть зі штучними волнами. Тут час від часу включаються штучні хвилі от з цієї сторони здалечині. Ну і можна взяти для діток, можна взяти ось спорядження. Тут все безкоштовно, дивлячись, якого ти розміру тобі видають. Ну, там, якщо ти дитина. Зараз покажу іще. Пішли сюди, в цю сторону. Ну, зараз вже закривається аквапарк. Він, до речі, працює з одинадцятої години до дев'ятнадцятої. Зараз, ну, можете перевіряти сміливо на Google картах. Там все правильно указується розклад. До речі, квитки краще купити через інтернет, буде трошки дешевше. І ще розкажу вам такий лайфхак, що квитки краще купувати заздалегідь. Тобто не на, не на цей день, коли ви йдете, а на наступний. Тоді буде, можна там за промокодом можна отримати досить непогану знижку. Ну ось іще зона, це для діток меншого розміру. Ось такими горками, ось такими фонтанами. Ну, дуже класно виглядає. Тут є шезлонги. Можна, до речі, зняти шезлонги також, а, якби віп зони такі приватні. Ось зараз покажу. Приватні такі. А, бачите, типу як, не знаю, як це назвати, як шале, наприклад, такого плану. Це віп, ну, трошки дорожче коштує. Ну і тут, а тут зона взагалі для діток іще меншого розміру. Бачите, ось воно йде по віку. Да, можна сказати, починаючи ось з цієї частини, все отак яскраво, кольорово виглядає. З однієї сторони гори, і тут купа басейнів, ну і горок не так багато. Взагалі можу сказати, що цей аквапарк, він ідеальний для того, щоб піти, давайте з цієї сторони піду. А, він ідеальний для того, щоб повести свою дитину перший раз а, в таке, ну, в такого плану місце, да, щодо розваг. Тому що якщо ти вже там не перший раз в аквапарках, то може здатися таке враження, що не вистачає. Не вистачає горок, не вистачає екстриму, багато довго чекати. Вон гори, які гарні, чудові. Довго чекати на круги, там, якщо горки з кругами. Ось такі ось наші враження.
Ну, бачите, більшість горок ось така, вони досить прості, ну є там деякі фішки, ось, наприклад, із цих, ти потім в кінці, коли доїжджаєш донизу, вони, до речі, коротенькі, ти просто гепаєшся отак от в басейн, у водичку. Ось, а ось цей класний е, трюк, але тут треба бути вищим за метр сорок, да, і тут такий як скалолаз. Спочатку як по руколазу йдеш, а під ногами в тебе такі подушки, які гойдаються по воді. Потім далі щось трохи інше, такий мостик, який прогинається повністю у воду, але там є за що потриматися збоку. Ось, ну і далі, ось подивіться, щодо, ось це, до речі, метр двадцять, да, метр тридцять, тобто треба зважати на зріст, якщо там ти дитина. Ну, якщо дорослий, то звісно, що для тебе все можна, все повністю відкрито. Ось такий аквапарк, можна купити тут морозиво, дуже багато різних кафешок на будь-який смак. Є зона, де можна потусуватись, просто постелити собі підстилку і потусуватись на траві, взяти якусь їжу, наприклад, із дома <clears throat> і зробити як пікнік. Ну, це дуже класно. Тому я дуже раджу. Ось, до речі, ось ці горки самі найкращі, по ним треба, ось бачите, там трошки далі, сидячи з'їжджати, і нам вони здалися найбільш цікавими. Ось, ну тут різноманітні є, але не дуже їх багато так. Да, так що я раджу приїжджати на самий-самий ранок, брати з собою там щось перекусити, щось попити обов'язково і робити як такий, як пікнік, можна сказати, в обід, в обідній час, в обідню перерву і відпочивати. Ну, але якщо ви нічого з собою не взяли або нема такого бажання, то кафешок тут просто дуже велика кількість на будь-який смак. Там можна собі замовити, що хочеш. Ну, здебільшого це їжа формату фастфуд, але все ж таки там салатики є досить непогані, з тунцем, наприклад, нам сподобалось. Ось. А ось це черга за фотографіями. Бачите, спочатку, коли ти приходиш, тебе фотографують, якщо в тебе є бажання, і потім можна ось такі вже роздруковані фотографії собі забрати додому на згадку. Парковка є достатньо велика. До, до речі, парковка окремо коштує п'ять євро на виході з... Ну, ось прямо вона починається біля входу в сам аквапарк на територію. Тому зважайте, зважайте. Ну ось. Оце, до речі, атракціони. Бачите, ось на цьому кадрі можна подивитись, а, на який атракціон, на яку гірку, які а, обмеження, чи вони взагалі є. Ну, досить цікаво. Так, тому можу порадити для першого разу або з маленькими дітками аквапарк Акваполіс, місто Cullera, сонячна Іспанія чекає на вас.